Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо випуск новин 24 січня з новин з фронту. Станом на 7 годину ранку 24 січня з боку окупантів порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Разом з тим, впродовж минулої доби 23 січня з боку окупантів зафіксовано 10 обстрілів українських позицій, 8 яких з застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Окупанти також поранили українського військового. Зараз він в лікарні, стан його здоров'я задовільний. Обстріли велися в районі Водяного, Попасної, Катеринівки, Новозванівки, Причепилівки та Золотого 4.
Ну а в Раді буде закрите засідання 21 січня о 9 годині ранку. Його ініціює фракція «Слуга народу». Про це повідомила речниця фракції. Засідання буде з міністром оборони, з міністром закордонних справ, очільниками фракцій та депутатських груп, і воно відбуватиметься в кабінеті голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Такі маємо новини з Верховної Ради.
А тим часом дипломатам Сполучених Штатів дозволили покидати Україну. В Європейському Союзі не бачать причин для такого рішення, а от позиція Міністерства закордонних справ України така, що такі рішення є передчасними. Про що йдеться, стало відомо, що посольство Сполучених Штатів починає процес не евакуації, а санкціонованого виїзду своїх співробітників, частини, точніше, члени їхніх родин можуть виїхати, родин співробітників, а основна частина співробітників посольства залишається працювати в Україні. В той же час в Європейському Союзі сказали, що вважають таке рішення передчасним, що немає таких якихось особливих подій, які би могли свідчити про небезпеку для громадян, які працюють в посольстві Європейського Союзу. Приблизно таке саме бачення є і в Міністерства закордонних справ України. Зацитуємо речника МЗС Олега Ніколенко. Поважаючи право іноземних держав на забезпечення безпеки своїх дипломатичних місій, вважаємо такий крок американської сторони передчасний і проявом надмірної перестороги. Фактично, кардинальних змін в безпековій ситуації впродовж останнього часу не відбулося. Загроза нових хвиль російської агресії залишається сталою з 2014 року, а накопичення російських військ біля державного кордону почалося ще в квітні минулого року, окреслив позицію українського МЗС Олег Ніколенко.
Ну, також в Британії схоже повідомлення з'явилося на сайті уряду британського. Там також відкликають частину своїх дипломатів та співробітників та членів їхніх родин. Ну, американські сім'ї дипломатів мають виїжджати, це за наказом, так, а от Самі дипломати їм дали на власний розсуд залишатися чи не залишатися в Україні у зв'язку з безпековою ситуацією. Ну а поки в Раді завтра, нагадаємо ще раз, що буде закрите засідання, і там також будуть обговорювати оборону та національну безпеку. А тим часом НАТО оголосило про збільшення військової присутності у Східній Європі через загрозу вторгнення Російської Федерації в Україну. Єнс Столтенберг, генсек НАТО, каже наступне: «Я вітаю союзників, які надають додаткові сили НАТО. НАТО продовжить вживати всіх необхідних заходів для захисту всіх союзників, у тому числі шляхом посилення східної частини Альянсу. Ми завжди реагуватимемо на будь-яке погіршення ситуації з безпекою, у тому числі шляхом зміцнення нашої колективної оборони», сказав Єнс Столтенберг. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше буде на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви нас підтримуєте, а ми вас інформаційно підтримуємо. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Бережіть себе.